Благословенні, усіх вітаю! Уже вечір, я не планувала виходити і тим більше записувати відео, тому що пізно, а мені завтра на роботу. Потрібно раніше лягати спати і тому подібне, знаєте, вся така а-ля житейська суєта. Но я дуже сильно хочу з вами поділитися тим, як мені особисто сьогодні відповів Бог, і те, наскільки Його благодать підтримує у всіх обставинах. Ну, я просто не можу цим не поділитися і, напевно, думаю, що поділюся з вами також частинкою свого життя, аби ввести вас в курс того, що взагалі відбувається зараз, щоб ви більш могли зрозуміти Бога через моє життя. Вот. Це раз. А ще хочу поділитися, напевно, як я думаю, якимись ключами, які можуть допомогти і вам вибудувати міцніші стосунки з ним. Тому що наш Бог, ну, просто неймовірно прекрасний. Коротше кажучи, давайте розпочнемо. Так ось, ви знаєте, я розповідала в попередніх відео, що я переїхала до Варшави. І, чесно кажучи, я живу вже тут більше як місяць, півтора місяця, я би сказала рівно півтора, можливо, навіть трішечки більше. І лише через місяць до мене прийшло от реально буквально на днях усвідомлення, що зараз я адаптуюся до того, що відбувається в моєму житті. Тому що попередній місяць я не відчувала адаптації. Я не відчувала, що зараз у мене цей процес. Все було, наче, знаєте, якось мега природньо. Тобто, я думала, типу, я завжди їздила в Варшаву, це для мене не нове місце. Бог сам привів мене в це мешкання, в цю квартиру, в якій я зараз живу, тому я не хвилювалася. Бог устроїв все, наприклад, Бог говорив до мене щодо майбутньої роботи. Можливо, не було там, наприклад, чіткості, що ти будеш там робити то-то-то, но вірою я була сповнена чіткості, ясності, що Бог щось приготував. І так воно й ставалося. Тобто step by step, перебуваючи з Богом, шукаючи Його обличчя, я мала якусь таку чіткість і ясність у вірі. Можливо, це не було виражено в матеріальному світі, я поясню, про що я говорю. Вот. Але я чітко знала, що я йду за Господом вперед, і Він все приготував. Хоча, типу, що саме та детально чітко я не знала. Вот. І тому перший місяць в мене не було такого, наче я адаптуюся, якась загублена, <laughs> втрачена, не знати що, не знати куди, не знати як. Але от коли от саме через місяць, оце нещодавно на днях, я усвідомила, що так, зараз дуже багато чого нового. До мене реально прийшло це усвідомлення. Організму дивно. І для мене самої, для моєї психіки це дивно. І тут я зрозуміла, що да, все ж таки зараз відбувається щось нове, дивне, незрозуміле, певною мірою страшне для мене, щось, що мене лякає, щось, де я не знаю, як мені взагалі діяти, щось, де немає попередніх усталених шаблонів цього всього. І я навіть не знаю, і уявіть, я, типу, навіть не знала, Боже, а як же ж з тобою вибудовувати спілкування в цих обставинах? А як бути в єдності з тобою? А як проводити час з тобою, коли ти зранку встаєш о 6:30, у тебе часу на спілкування з Богом, як раніше у мене, раніше, до переїзду сюди, я могла прокинутися зранку і піти на розмову з Богом, на проведення часу з ним по годині, півтори. Тобто у мене все було стабільно, я собі все знала, я могла собі в обід виділяти цей час на проведення з Богом, я могла ввечері та в будь-який момент виділяти собі цей час. Мало того, що ти постійно перебуваєш в його присутності, так ти плюс додатково виділяєш багато часу на єдність з ним, плюс на його слово, плюс на якісь проповіді, і ти постійно, постійно перебуваєш в ньому і збагачуєшся. А тут ти приїжджаєш, в тебе 6:30 починається день, і починається з рутини. Потрібно зібратися на роботу, приготувати їсти, доїхати до роботи, а потім о 9 в тебе починається робота до 17:00, і ти працюєш. О 18-19 ти доїжджаєш собі додому, елементарно, я не знаю, поїсти, прибрати, там трішечки відпочити, десь комусь відписати, зателефонували батьки, і ти такий дивишся, а вже 10 година ночі. І ти такий: вау, а далі там вівторок, а далі середа. І ти такий розумієш, потрібно лягати спати, тому що зранку на роботу і хочеться бути якось <laughs> живою, здоровою, да, і енергійною. І ти думаєш, Боже, а як тут, в цих обставинах, Виділяти час на тебе, бути в єдності з тобою і взагалі, Боже, про що, як спілкуватися з тобою? І я реально навіть зараз ловлю себе на думці, що на кожному етапі ти наче вчишся спілкуватися з Богом по-новому, вчишся і відкриваєш для себе щось нове. І більше всього так воно є. Тому що з Богом немає шаблону. Тому що ти живий, ти відчуваєш різне, переживаєш різне, тебе супроводжують різні обставини, і він живий, він особистість. Зрозуміло, що люди, з якими ми спілкуємося, ми ніколи не спілкуємося з ними по шаблону. Кожного дня ми проживаємо щось різне, ми ділимося з ними різними, ми різні, в нас різні емоції, і наші спілкування кожного разу різні. Так само і з Богом. Тому я переконана, що тут не потрібно брати якогось шаблону. Но що сьогодні на молитві я зрозуміла, коли я почала говорити, що Боже, я навіть не знаю, про що мені з тобою говорити, тому що коли я жила в попередніх обставинах, вони плюс-мінус ситуації, які я проживала, вони були складні, але плюс-мінус стосувалися однієї тематики, хоча були різними. І я приходила постійно з ними до Бога, і ми спілкувалися, я чула його голос, чула його відповіді, бачила його ведення. А тут, коли ти переїхав, у тебе тут нема, і ти такий, наче, Боже, а про що ж тоді тут спілкуватися? І навіть оце, коли ти говориш, Боже, я не знаю, що тобі говорити, як говорити, про що поговоримо, як поговоримо. Бо, наприклад, коли попередньо я жила у невеликому містечку, я ходила по там степах, я не знаю, по дорогах, де немає людей, безлюдній місцевості. І там було легко концентруватися на Бозі. Тут же Варшава, ритм, купа людей, нон-стоп. І тут набагато важче це все. І я сиджу і проговорюю це все Богові, і до мене приходить чітке розуміння, що це і є фішка в тому, що твоє спілкування з Богом, воно вибудовується на щирості. Саме на щирості, в незалежності від того, який ти там, і в незалежності від того, які обставини ти проживаєш. Важлива щирість. Саме тут і вибудовуються живі стосунки з Богом. І в мене в уявленні просто це, знаєте, як а-ля діамант набутий. І я реально усвідомлюю, що де би я не була, яка би я не була, що би я не переживала, куди би я не йшла, у мене немає шаблону з Богом. Типу, як правильно з ним спілкуватися, як неправильно.
Я просто з ним говорю. От говорю так, як є. Якщо я плачу, я плачу з ним. Якщо я сумна, я сумна з ним, я йому все говорю. Якщо мене хтось образив, я ображена, я йому це все говорю. Якщо я десь роздратована, чи я в нерозумінні його, нерозумінні ситуації, я йому це все говорю. Якщо я говорю, наприклад, да, от як зараз я переживаю те, що я навіть не знаю, як проводити з ним час, про що з ним говорити, я приходжу і кажу: "Боже, я не знаю, про що з тобою говорити". І знаєте, це вже і є розмова. Це вже є початок спілкування, який є неймовірно цінним для Бога. І я переконана, для нас, для єдності з ним. Тому, да, <laughs> це реально те, що завжди допомагає, я б сказала, stay on track, типу залишатися на дорозі, на цьому шляху, шляху росту. До речі, цар Давид, який був чоловіком по серцю Божому, він завжди був собою, завжди був справжнім з Богом, виливав йому своє серце таким, яким воно є. І я переконана, що саме і на цьому вибудовувалися реально його міцні стосунки, і вони міцнішали. Тому що в якій би ситуації він не був, що би він не переживав, як би він себе не почував, він виливав своє серце перед Богом. І написано в Біблії, що мудра людина вміє вичерпати свого серця, що в серці людині глибокі води, але розумна, мудра людина вміє їх вичерпати. І я переконана, що він вмів і робив це саме перед Богом, і робив це постійно. Тому це реально дуже цінно рости в цій щирості. І я думаю, ця щирість, вона написано з щирим, да, з искренним, он поступает искренне. І я думаю, щирість і є ключ у спілкуванні з Богом. Тому що щирість, вона не залежить ні від обставин. Повторюся, вже не знаю, який раз, але реально, щирість, вона не залежить від обставин, вона не залежить від того, як ви себе почуваєте, хто ви є, де ви є, як ви є. Вона щира. І ще поділюся з вами, коли я проходила випробування, були моменти, коли мені, можливо, навіть було страшно щось озвучувати. Я так і говорила: "Боже, мені зараз страшно це озвучити перед тобою, але знаєш, я не відчуваю, що ти зараз піклуєшся про мене, або я не відчуваю, що ти зараз поруч. Тобто мені це страшно, але я хочу сказати тобі це щиро".
І я бачила плоди цієї щирості, тому що Бог відповідав, Він відповідає, Він той, хто відповідає, Він той, хто говорить, Він той, хто кличе, Він той, хто чує, Він той, хто бачить. І взагалі наш Бог, Він Бог, not a religion God, but relational God, типу relationships, да, отак. Типу він не релігійний Бог, він Бог стосунків. Тому отак. Так що ж, повернемося до тієї адаптації, про яку я говорила на початку. І попри все те нове, що я перечислила попередньо, додаються плюс навчання, плюс нові сфери розвитку, куди я хочу себе направити, і бачу, що за цим стоїть Господь. І з однієї сторони є така, типу, вау, клас! А з іншої сторони мені настільки страшно, тому що я наче боюся втратити в цьому всьому, що я зараз переживаю, те, що було раніше. І я маю на увазі не досвід. Я маю на увазі саме старий стиль життя. І це мене дуже сильно тяготило, тому що наче старий стиль життя я хотіла перекласти в нове і будувати. Ну так не можна. Якщо ти хочеш рости, дисципліна, до речі ж, да, це ж не про усталені чіткі от такі жорсткі межі. Дисципліна, я одного разу прочитала в книжці, чи, здається, десь відео почула, дисципліна – це про гнучкість. Так само і в житті. Якщо ти хочеш рости, то потрібно рости і розвиватися, а не бути замкненим в цих межах. І поки я записувала вам це відео, для мене прийшло просто місця з писання, які прекрасно відображають мою ситуацію зараз. А саме, коли говориться, що ніхто не вливає старе вино, молоде вино в старі бурдюки, тому що молоде вино заграє і бурдюки розірвуться, зіпсується і бурдюк, і молоде вино. Але молоде вино наливають в молоді, молоді бурдюки. Так само і за латки. Ніхто не зашиває стару тканину з діркою новою тканиною, тому що нова тканина збіжиться, сохнеться, і дірка стане ще більша. От так якось хотіла і я в своєму житті старий стиль, саме стиль життя перенести сюди. І мене це тяготило. І я не розуміла, як бути, що робити. А я розумію, що це неможливо. Я розумію, що сюди мене привів Бог, що зараз я в Божому періоді. А як в ньому жити? Я не знаю. У мене є лише попередній досвід, на якому я хотіла будувати. Но бачила, що я нічого на ньому побудувати не можу, тому що в мене на це елементарно немає часу. І що мені відкриває просто Бог, поки я молилася?
Це цінувати, навчитися в цьому ритмі, да? Тому що багато хто говорить, потрібно виділяти час на Бога, потрібно проводити час з Богом. Да, потрібно, а скажіть, як? <laughs> Чому ніхто не говорить, а як? Як реально? Чому ніхто не говорить, як адаптуватися, наприклад? Чому ніхто не розказує про це? Коли ти з старого переїжджаєш в нове, і ти знаєш, що потрібно, не знаєш елементарно як. Чому про це ніхто не говорить? І я не знаю. Але ми всі знаємо, як треба. І хочу вам сказати наступне. Я молилася і кажу, це все нерозуміння висловлюю, відповідно, для Бога. Відчуваю себе, поки молюся, говорю з Богом, у мене чітке розуміння. Ну, Бог же ж, ти все одно йому відкриваєш, пояснюєш, він тобі відповідає, дає розуміння. І я в момент відчула себе просто таким, знаєте, пуголовком, який слідує за Богом, нічого не знає, ні що відбувається, нічого не розуміє, він не може спиратися на себе, він не може спиратися на якісь обставини навіть, тому що і обставини, ти до них не звик. Тобто і обставини, які відбуваються навколо тебе, вони чужі, вони тебе навіть певною мірою лякають. І єдине, що мені, ну, ти можеш робити, це слідувати за ним. І що мені говорить, Господь дав мені розуміння, що мені робити, як бути в цих обставинах, і фішку, якою хочу поділитися з вами, це перше, навчитися цінувати кожним моментом і фокус, іначе бачити Бога так, Бога, Його руку, Його дії, все, наче, знаєте, бісер розкиданий в траві. Уявіть бісер розкиданий в траві. Його важко побачити, ви бачите траву. Уявіть, що трава – це обставини і все, що ви переживаєте кожного дня. Но в цій траві є бісер, який його багато. І оце все – це як діє Бог. І ви можете зануритися в цю траву і побачити там ці бісеринки. І отак мені, я це, до речі, в книзі прочитала, і мені Бог нагадав цю аналогію. Так само і я можу в цьому житті, де є обставини, робота, де є навчання, де є це все, бачити в цьому всьому Його, бо Він і є скрізь присутній. Це перше. А друге – фокус. Почніть цінувати кожний момент, який ви приділяєте Або перебуваєте, або де ви побачили Бога. Почніть цінувати ці моменти, а не винити себе за те, що ви щось не зробили. От, наприклад, я молилася і кажу, все, я зрозуміла, що мені потрібно, що я хочу починати свій день із Біблії. І я така думаю, так, все, півгодини. А потім думаю, стоп, ну півгодини, то мені доведеться вставати там о 6:00. Коротше, починаються математичні обрахунки в голові, і я розумію, що ну так далеко я не протягну. Довго я так теж не протягну, якщо я буду ще лягати о 12-й першій ночі. Я так не протягну. І <laughs> елементарно, да? І мені приходить чітке розуміння, мол, Софія, то почни з 10-15 хвилин. Сфокусуйся, цілеспрямовано, побудь 15 хвилин. Фокусуйся, ціни, дорожи тими моментами, де ти побачила Бога, що ти з ним поговорила і помолилася, що ти побула з ним там. Тому що якщо будемо фокусуватися на цьому, це буде рости. Хто має, тому дасться, а хто не має, відібереться і те, що він має. Бо коли ми себе винимо, обвинувачуємо, воно ж краде в нас сили, енергію, взагалі бажання діяти. І так я могла б фокусуватися на тому, що я там не 30 минут, а 15, і я в мінусі була б. І в своєму мисленні я була б в мінусі. І я би не хотіла далі йти розвиватися. Но коли я починаю цінувати оцим малим, що я там 15 хвилин зранку побуду, потім я зможу ці 15 розширити до 17, потім, можливо, до 20. Потім, можливо, коли все стане спокійніше, я зможу більше, наприклад, увечері часу приділяти Слову Божому. Більше зможу, по-перше, це і психіці буде спокійніше, тому що вона вже буде більш адаптована, перебувати з Богом довше. Тобто такі малесенькі кроки, робити їх, помічати їх і, головне, цінувати, дорожити і вкладатися в них. І я така просто вау! Це Бог відкриває, і ти такий круто, тому що він тобі говорить, як тобі йти і що тобі робити. І уявіть, просто вишенька на торті. Сідаю я почитати Біблію перед сном і думаю, зайду я в Пінтерест, а в мене в Пінтересті дуже багато віршів з Біблії, і довгий час мені просто не попадалося, от не попадалося слово в моє життя, напевно, місяців два. І я так думаю, зайду і от буду стабільно заходити туди час від часу, да, і, можливо, вчити якісь вірші. І тут заходжу і просто подивіться, який Вірш мені просто, я відчуваю, говорить Господь, і що це саме слово від нього. Тому що це спочатку він мені говорить на молитві з ним, а потім дає просто підтвердження через своє слово. І чесно, це така благодать. Я просто почала плакати від тої радості, яка мене почала переповнити, що Бог такий благий, підтримує тебе на кожному шляху, що його слово вірне, чисте, і він завжди з тобою, він завжди поруч, він тебе веде, він знає, він готував цей шлях, він пройшов уже кожний твій крок, і він в кожному твоєму кроці. Ворог починає тебе, повірте, що робив ворог в моєму житті, можливо, навіть я, він починає тебе винити, обвинувачувати, він починає тебе засуджувати, він починає звертати увагу на те, який ти не такий, на те, як ти не так живеш, на те, який ти там був, наприклад, вдома, скільки ти там часу перебував вдома з Богом. І він хоче тебе задавити. Но Бог, він, і відчуваєте, я в дусі просто переживала таку радість, коли була і на молитві, таке підбадьорення, що яке було від Бога. Тобто ти відчуваєш, що з однієї сторони такий тиск на тебе, а з іншої прям таке реальне підбадьорення. І ти розумієш, що це підбадьорення йде від Бога. Так ось це слово, ділюся з вами. Я взяла ноутбук і разом з вами прочитаємо це слово прекрасне. Так. Ось, воно мені попалося англійською. Я вам і перекладу, і наведу український переклад. Перш, це Ісаї, 43 глава, 18 вірш. Я вам говорю, Бог мені просто в серце це говорив. Уже упродовж декількох днів, тому що це мене тяготило. Я вам кажу, я реально хотіла вплигнути в старий образ, стиль життя, перенести в нове. Ну, не виходило. І що говорить Бог? But the Lord says, do not cling to events of the past or dwell on what happened long ago. Watch for the new thing I'm going to do. It's happening already. You can see it now. I will make a road through the wilderness and give you streams of water there. І, типу, перекладаю. Але Господь говорить, не чіпляйся за події of the past, минулого, і не зациклюйся на те, що відбувалося давним-давно, да? Дивися for the new thing, на нові речі, які я going to do, збираюся зробити. It's happening already. Це вже відбувається. You can see it now. Ти можеш це бачити зараз. I will make a road through the wilderness. Я зроблю, я прокладу дорогу через дикі пустелі and give you streams of water there. І дам тобі ріки води тут. Якщо говорити про сучасний переклад, то Так що можете не згадувати минулого і не думати про давно минуле, але ж я роблю нове, і воно вже настає. Невже ви цього не розумієте? Я прокладу в пустелі дорогу, а в степах з'являться ріки. Ну амінь. Алілуя. І от реально, так воно є. Потрібно просто, нехай це буде слово, знаєте, для тих, просто не бійтеся йти вперед. Не бійтеся нового, не бійтеся незвичного. Просто не бійтеся. Продовжуйте йти. Господь з вами. Він ваш пастир, Він ваш поводир. Направляйте свої душі, серця, розум, думки, абсолютно все, свої бажання до Нього. І не бійтеся. Продовжуйте йти, слідувати за Ним, як за пастирем, який веде. Да, не покладайтеся на власне розуміння, але всім своїм серцем довіртеся Господові, пізнавайте Його на усіх своїх шляхах, і Він випростає ваші шляхи. Це з Притч рядки. Тому благословляю вас не боятися, і як виходить в моєму випадку також, не боятися нового, продовжувати йти і в цьому новому, по-новому досліджувати Бога, зростати, тому що зараз я розумію, це те, що Бог формував там, це я сформована, прийшла в новий період, аби це в ньому реалізувати. І ми не мусимо постійно бути в comfort zone, в комфортній зоні, в бульбашці. Нам потрібний ріст, а для росту нам завжди потрібно виходити з цієї зони комфорту, в чому зараз і відбувається моє життя. А далі будуть нові етапи, нові виклики. Я переконана, так відбувається в житті кожного з нас. Тому, да, напевно, поділилася з вами таким свідченням, як я іду цей шлях з Богом, який Він веде, тому що все для Нього. І в першу чергу Він зацікавлений в тому, аби ми розвивалися, зростали, і всі дороги Його. І я дуже рада, що Він нас веде. Скажу одне. Не бійтеся йти вперед, не бійтеся нового, але коли щось змінюється в вашому житті, то слідуйте за ним, обертайте все до нього, шукайте його обличчя, його слова, ідіть, крокуйте, не зупиняйтеся. Нехай Господь вас направляє, веде і в нових обставинах творіть, вибудовуйте нове і пізнавайте Бога по-новому, тому що Він неймовірно багатосторонній і багатогранний, і ви можете рости і пізнавати Його ще більше, ще глибше, Саме в нових обставинах, саме в чомусь новому. Тому я переконана, що хоч це нове може бути й складне, проте саме це нове і є неймовірно благословенне, і я вірю, продумане Богом для вашого добра, для вашого росту во славу Йому. Тому благословляю вас, благословенні, слідувати за Господом, не падати духом, але мужайтесь, кріпіться, слідуйте за ним, і нехай Бог благодаті і миру наповнює вас всілякою благодаті, аби ви ні в чому ніколи не мали недостатку, але завжди, щодня, на кожному кроці збагачувалися пізнанням Його, зростали в ньому, в Його любові і все більше і більше були в єдності з Ним, знаючи Його, Його характер і знаходячи себе в ньому. А Бог нехай діє в вас і використовує, робить вас слухняними Йому і використовує вас так, як цього захоче саме Він, і діє через вас так, як це буде угодно саме Йому. Вчіться і збагачуйтеся мудрістю во славу Божу в Бозі. Амінь.